Здається, війна має до біса простий алгоритм. Її починають, щоб завоювати території, населення, ресурси, стати могутніше або не дати ворогу напасти першим. Далі йде військова кампанія, а потім або пан, або пропав, або мир на нових умовах. Але з 1946 по 2005 рік мирним договором закінчувалось лише 16% усіх конфліктів.
Our quarrel with the Arabs is not a quarrel for a piece of land. It's not for territory. It's not for anything concrete. They just refuse to believe that we have the right to exist at all.
Що заважає державам домовитись і чому це майже неможливо зробити у російсько-українській війні? Першу світову війну планували закінчити до Різдва. До Різдва 1914 року, але нові види зброї, виснаження економіки та важкі втрати стали цьому на заваді. І конфлікт дещо затягнувся. І поки військові намагалися створити Бога із машини, політики пробували покласти край довгій війні іншими методами і знайти компроміс. Але жодна з ініціатив так і не дала результату аж до 1918 року, хоча таких спроб було немало. Знайомтесь, це Йоганн Хайнріх Граф фон Бернштоф, посол Німеччини в Сполучених Штатах Америки під час Першої світової війни, активний учасник перемовин між ворогуючими сторонами, людина, яка в 1916 році промовила фразу «Мир лежить на столі і чекає, поки його піднімуть». Чому ж тоді цей мир так ніхто і не підняв? Відмову держав вести переговори можна пояснити декількома причинами. І перше – це те, що в західній науці називають sunk cost fallacy – тягар витрачених зусиль. Уявіть, ви вступили до університету на омріяну спеціальність, провчились рік і зрозуміли, що ви помилялися і це не ваше. Хтось після цього кине спробу отримати диплом, а хтось вважатиме, що поклав вже надто багато зусиль, грошей, сльоз та поту і продовжить вчитися. Другий випадок – це якраз sunk cost fallacy. Раціонально не враховувати минулі витрати, але деякими людьми рухає бажання спробувати відіграти невигідну інвестицію або довести справу до кінця. Наче поки все звучить легко, чи не так? А тепер спробуйте перенести цей принцип на світову війну.
Тисячі людських жертв, спалені міста, біженці. І тут раптом кайзер Вільгельм виходить до народу із промовою, що знаєте, liebe Landsleute, яка несподіванка, війна видалась надто затратною і невигідною, тому треба звільнити зайняті Німеччиною території, повернутися до кордонів 1914 року і, зробити вигляд, що нічого такого ніколи не траплялось. Зрозуміло, такого не було, адже тягар понесених вже витрат змушував держави продовжувати і вимагати від ворога як мінімум поступок, навіть коли здавалося, що це тупік. Відіграти ситуацію назад не виходить. Що далі? Країни Антанти не йшли на перемовини, бо сподівалися, що рано чи пізно дядько Сем нарешті зрозуміє, що запахло смаженим, і Сполучені Штати так чи інакше вступлять у війну проти центральних держав. Тобто сторони не вели перемовини, бо розраховували, що зовнішні обставини ще можуть змінитися на їх користь. Важко тут не провести паралелі з російсько-українською війною. Вибори в Сполучених Штатах, протести в Європі, позиція Франції щодо відправлення військ в Україну – це дає надію, що ось-ось доля підкине туз у рукави, варто лише трохи почекати. І поки буде простір для невизначеності, що поставить ситуацію догори дригом, війна може продовжуватись. Але припустимо, що час грає на бік ворога і немає сенсу чекати у моря погоди. Що тоді? У Першу світову війну німці вирішили відповісти на це підвищенням рівня ескалації. Необмежена підводна війна. Морська блокада Німеччини та скрутна ситуація на фронті підштовхнули Берлін діяти більш агресивно і топити не тільки військові, але й цивільні суди, та й всіх без розбору. Це дало їм певну перевагу, але й значно підвищило ризики, і врешті скінчилося тим, що США, незадоволені терором цивільних судів, вступили у війну. У війні в Україні Росія теж може вдатися до ескалації замість перемовин на невигідних для неї умовах. Збільшення атак мирного населення, бомбардування, застосування ядерної зброї навіть. Не будемо зараз спекулювати на ці непрості теми, лише скажемо, що щоб цього запобігти, покарання за такі дії мають перевищувати вигоду, а цього буде важко досягнути без допомоги західних партнерів України. Давайте тепер трохи відволічемося із аналогіями Першої світової війни. З якими труднощами доведеться стикнутися, коли сторони, наприклад, вже сіли за стіл перемовин? Недовіра. Якщо країни все ж таки вирішили поступитися своїми принципами та змогли дійти компромісу, скільки вирогідно, що цей умовний мирний договір буде тривати довго? Інакше ж який сенс тоді у домовленості?
Зараз ви зненавидите світову політику ще більше. Це просто. Держави не люблять тримати обіцянки, і їхні мотиви бувають вкрай різними. Мирний договір або домовленість про припинення вогню фіксує той статус-кво, який виник внаслідок війни. А що якщо одна сторона із часом стає сильніше? Уявімо, є давній заморожений конфлікт між країнами, але кожні, хай буде 5 років, на кордоні відбуваються перестрілки. Але загалом ситуація не змінюється. Втім, в один момент одна сторона бачить, що супротивник дещо ослаб. Чоб не випробувати свої сили ще раз. Розрахувавши всі ймовірності, попередивши союзників та нейтральні сторони про щось зі своїх планів, країна перетинає лінію розмежування та швидко здобуває перемогу, незважаючи на минулі такі вже звичні пункти договору із супротивником. Адже навіщо цього дотримуватись, якщо сила на твоїй стороні? Цей сценарій не просто плід нашої фантазії, таке вже траплялося. І не раз. Візьмемо конфлікт Вірменії та Азербайджану за Нагірний Карабах. Усі формули миру, спроби домовитись та угоди про припинення вогню перестали грати ролі, коли Азербайджан здобув рішучу військову перевагу. Саме тому Україна так прагне досягти гарантій безпеки від західних держав, які б могли втрутитись, якщо раптом ситуація в майбутньому зміниться. А Росія навпаки боїться, що якщо не переможе Україну зараз, то далі їй доведеться мати справу із набагато більш сильним супротивником. Ба більше, російсько-українська війна взагалі має форму екзистенційного конфлікту, особливо для України, тому простору для довіри агресору тут просто немає. Які ще підступні сторони може мати мирний договір? Пам'ятаєте, на самому початку війни українські та російські делегації вели переговори в Стамбулі. Нещодавно The Wall Street Journal випустив огляд дивно віднайденого проекту мирного договору від 15 квітня 2022 року. І увагу слід звернути на пункти про кількість Збройних сил України. 85 тисяч бійців, 342 танка. М'яко кажучи, не густо, враховуючи той факт, що станом на квітень кількість військовослужбовців починала наближатися за різними підрахунками до 1 мільйона. У чому пастка таких умов? Армія – це основний гарант того, що твій ворог не знищив твою державу наскоком і що ці перемовини взагалі відбуваються. І її зменшення, як умова мирного договору, одразу порушують статус-кво, досягнутий на фронті. Для України прийняти такі умови, навіть за тієї критичної ситуації, що була у квітні, означало б визнати та очікувати повторний наступ РФ. Адже договір просто не відповідав би старому балансу сил. Простими словами, Україна легітимно слабка, а Російська Федерація не має обмежень, щоб не розпочати ще один наступ.
Підсумуємо, що не дає сторонам вести мирні перемовини, навіть коли існує тупік на фронті. Перше – це невизначеність у майбутньому. Ставка на те, що ось-ось міжнародна ситуація зміниться і вдасться зламати волю ворога до спротиву. Друге – наявність можливостей до ескалації. Навіщо йти на компроміс, якщо можна підвищити ставки і спробувати відігратися? Третє – недовіра до ворога. Договір фіксує статус-кво, і якщо ситуація в балансі сил змінюється, договір втрачає сенс, тому поки немає надійних гарантій тривалого миру, сторони продовжують війну. Четверте. Неприйнятність поступок у силовому потенціалі. Це особливо стосується тих умов, які Росія висуває Україні. Армія встановлює баланс сил на фронті. Якщо її скорочують, ця рівновага може бути порушена. І sunk cost fallacy – тягар втраченого під час війни. Хочете дізнатися більше про теорію міжнародних відносин? Підписуйтесь на наш канал на Ютубі та в Телеграмі. Донатьте на Збройні Сили України за посиланням в описі. Дякуємо вам за перегляд та ще почуємось.